Вітаю вас, мої підписники та шановні гості каналу. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на 2026 рік. Поговоримо з вами про найбільш яскраві астрологічні аспекти, які можуть торкатися вашого життя. Цей прогноз є для представників знаку зодіаку Терези. Ви можете дивитися прогнози за знаком асценденту, знаком Сонця, а також місячним знаком. Прогноз є загальний, але для індивідуальних прогнозів ви завжди можете звернутися до мене в Дірект Instagram або ж Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Я дуже всім вдячна за те, що ви весь цей час зі мною і переходимо разом у 2026 рік. Мені дуже важлива ваша підтримка, я дуже це ціную. Особливо подяка спонсорам каналу. Тож почнемо ми із кармічних показників. До них належить чорний місяць, який тримає в напрузі і жовтень, і листопад 2025 року. І ось він зараз знаходиться в знаку Скорпіон у вашому другому секторі, тож дає побоювання або ж зацикленість на темах фінансів, ресурсів, в тому числі і здоров'я. Все, що стосується ваших цінностей. Зараз це може бути або в ситуації ілюзії, або ж зацикленості, де взяти гроші, або ж піднімаються теми самооцінки. 20 грудня 2025 року він переходить в знак Стрілець і вже буде давати ілюзії або ж побоювання стосовно вашого близького оточення, ваших сусідів, або ж стосується це і колег по роботі. Оскільки чорний місяць діє і знак навпроти, дев'ятий сектор, то це може бути і зацикленість або ж побоювання стосовно всього іноземного і закордонного. В знаку Стрілець він може давати зацикленість на тому, що людина весь час може хотіти чогось навчатися новому і в результаті кидати те, що почала раніше, або ж отримувати знання, але не використовувати їх надалі. Може бути навпаки від вічного учня перейти до прояву свого авторитету, але людина вагається, вона може вважати, що вона занадто мало знає, або ж навпаки може бути інтелектуальна гординя. 14 вересня 2026 року чорний місяць буде переходити в знак Козоріг, ваш четвертий сектор, і робити напружений аспект квадратури до вашого знаку. І це вказівка на те, що можуть бути побоювання стосовно місця вашого проживання, за своїх рідних, за стан житла. Може бути періодом, коли вам може здаватися, що вас не цінують рідні. Обов'язково зніму окреме відео про кожний період переходу чорного місяця в різні знаки і як їх пропрацювати. Наступним кармічним показником є білий місяць, який символізує Вищі сили нашого янгола-охоронця, і там, де він, там нам допомога. Він із 14 серпня 2025 року знаходиться у знаку Лев, в вашому 11 секторі. Тобто це вказівка на те, що вам можуть бути підтримка від ваших друзів, а також соціальних організацій. Ви можете отримувати цінну інформацію через інтернет. І в той же час вищі сили будуть давати вам допомогу тоді, коли ви будете допомагати іншим. Це можуть бути і сприятливі можливості для реалізації ваших планів. А із 13 березня місяць буде переходити в знак Діва, ваш 12 сектор, і буде давати вам успіх в темах, які стосуються ваших мрій або питань далеких земель, всього іноземного, вирішення питань минулого. Це можуть бути і таємна діяльність, і підтримка вищих сил в отриманні таємних знань, або ж налагодження стану вашого здоров'я. З 12 жовтня білий місяць буде переходити в знак Терези, ваш перший сектор. І це вказівка на те, що люди будуть сприймати вас як світлого провідника, тобто ви будете допомагати іншим людям, у вас будуть на це і сили, і можливості, і тоді вищі сили будуть вам допомагати проявлятися, показувати свій авторитет, буде розкриватися ваша харизма. Чудовий період також і для того, щоб ви покращили стан свого здоров'я. Це може бути період, коли ви зможете проявитися і показати себе. Люди будуть тягнутися до вас. Важливими також є і коридори затемнень. Перший починається 17 лютого 2026 року сонячним затемненням знаку Водолій у вашому п'ятому секторі. І сонце, і місяць буде робити гармонійний аспект до вашого знаку, аспект удачі. Це сприятливі можливості для нових знайомств, для зустрічей, романтичних побачень, для відпусток. Для того, щоб ви насолоджувалися кожною миттю життя, ви можете організовувати свята. А також це можуть бути звістки про народження дітей, успіхи у ваших діток, чудова можливість для створення власних творчих проєктів. Завершується коридор затемнень місячним затемненням 3 березня 2026 року в знаку Діва у вашому 12 секторі. В цей період ви можете підбивати підсумки, прийде ясність або ж отримання результатів з темами, які стосуються здоров'я, особливо ментального здоров'я. Можуть бути звістки з-за кордону або ж вирішення питань стосовно переїзду, еміграції, прихід важливого документу. Якщо вас щось не влаштує, ви можете впродовж наступних 2 тижнів максимально, а також впродовж 2 місяців, адже це відбувається повня поблизу кармічного місячного вузла, її дія набагато сильніша. В цей час ви можете звільнятися від всього непотрібного, від непотрібних стосунків, від хвороб, від залежностей, від тих нав'язаних стереотипів, які вам заважають рухатися вперед. Наступний коридор затемнень починається в серпні. 12 серпня буде сонячне затемнення в знаку Лео в вашому 11 секторі. Чудова можливість для нових починань, для зустрічі та отримання знань через інтернет, для створення власних соціальних проєктів, для відкриття соціальних мереж для себе, а також створення каналів, акаунтів. Чудова можливість для впровадження креативних знань, для того, щоб ви заручилися підтримкою друзів. Хороший час і для планування майбутнього, і маленькими кроками ви можете щось вже впроваджувати в своє життя. Важливо, оскільки це коридор затемнень, це має бути дійсно те бажання, яке ви хочете реалізувати, адже діє його дуже сильно і потім буде складно щось змінити. Це можуть бути і вирішення питань, пов'язаних з усиновленням, або ж із справами діток, які є, наприклад, дітками ваших друзів. Ви можете стати лідером думок, лідером в колективі. Можуть бути важливі виступи. І завершується коридор затемнень 28 серпня місячним затемненням знаку Риби у вашому шостому секторі. Прийде ясність стосовно вашого положення на роботі. Може бути звільнення від непотрібних вам зобов'язань або ж з роботи із змінами складу колективу. Ви можете також в цей період звільнитися від поганих звичок. В цей час прийде ясність, з ким ви хочете працювати, і можете знайти в цей час людину, яка буде вам допомагати. Кармічний місячний вузол Раху змінює свій знак. Це дуже важливий аспект року. Він 27 липня переходить в знак Водолій, ваш п'ятий сектор. Тобто перед вами постають зовсім нові кармічні задачі. Важливо націлити фокус своєї уваги на дітей, коханих людей, свою творчість, розкривати свій творчий потенціал. Чудовий час для того, щоб ви намітили собі відпустку, яку давно відкладали. Хороший час для організації свят, або ж це можуть бути і успіхи у ваших діток, і ви маєте докласти до цього свої зусилля. Також важливими показниками є зміни енергій щодо вищих планет. Уран ретроградний з 8 листопада буде переходити назад в знак Телець, у ваш восьмий сектор. Там, де Уран, там турбулентність, тобто можуть бути несподівані ситуації, які стосуються спірних ресурсів та фінансів. А також це ризикові операції. Вони можуть бути пов'язані із митним контролем, спадщиною, вирішенням питаннями щодо податків, а також можуть бути підписання угод із зовсім новим банком, наприклад, для вас. Це чудова можливість і для впровадження нових технологій, які стосуються зачаття, або ж звернення до езотерики та психології. 4 лютого 2026 року Уран переходить в прямий рух і вже 26 квітня переходить у знак Близнюки, у ваш дев'ятий сектор. Зараз він буде йти саме вашим сектором далеких земель, всього іноземного, чудова можливість для впровадження нових знань, креативності, для того, щоб ви посилили свою популярність та свій авторитет. Чудова можливість для підвищення кваліфікації, поїздок туди, де ви ще ніколи не були, для мандрівок. Це можуть бути і виступи, якщо хтось займається своєю науковою діяльністю, це може бути видання книги, наприклад, наукової праці з впровадженням нових технологій, нових знань. Із 10 вересня Уран стає ретроградний, тож можуть бути повтори ситуацій середини літа. Нептун, вища планета, ретроградний із липня і до 10 грудня 2025 року. За цей період він розвертається назад 22 жовтня у знак Риби, ваш шостий сектор, тобто може повертати до тих обов'язків, які у вас вже були. Може бути велика кількість обов'язків, спілкування з іншими людьми, допомога іншим, прояв милосердя. А ось саме із 26 січня він переходить в знак Овен, ваш сьомий сектор. І це вказівка на те, що ви маєте більше уваги своєї ніжності проявляти щодо своїх партнерів, особливо партнерів по шлюбу. Можуть бути також і допомога вашим клієнтам. Велика кількість підписання угод. Плутон, третя вища планета, із 14 жовтня 2025 року перейшов в прямий рух в знаку Водолій у вашому п'ятому секторі. Плутон відповідає за кардинальні зміни в нашому житті. І от 6 травня і до 16 жовтня він буде в ретроградному русі. Можуть бути повтори ситуації лютого-квітня 2026 року. Плутон буде вимагати від вас великої відповідальності перед великою кількістю людей, за великі колективи. Це також і підписання контрактів, або ж ви можете відсікати із свого життя непотрібні вам стосунки. Може бути і кардинальні зміни, які стосуються народження дітей, адже саме планета трансформації також за це відповідає. Ви можете займатися кардинально новою творчістю, тим хобі, яке у вас ніколи не було, або ж можуть бути поїздки туди, де ви ніколи не відпочивали.
Розглянемо також з вами соціальні планети. До них належать Юпітер та Сатурн. Юпітер – планета розширення, удачі. Це планета, яка допомагає нам розкрити свій авторитет, проявляти щедрість та оптимізм. І він із 11 листопада ретроградний до 11 березня 2026 року в знаку Рак, у вашому 10 секторі. Тобто він дає вам шанс для того, щоб ви повторно заявили про себе, про свій авторитет, реалізували свої амбіційні цілі. Можуть бути розширення ваших обов'язків за рахунок того, що ви будете підніматися по кар'єрних сходах, або ж можуть бути переїзд, зміна житлової площі, і це може бути розширення. Ви можете переглядати те житло, де ви зараз знаходитеся, або ж те місце проживання, де у вас зараз є, і переходити найбільш краще. І з 30 червня 2026 року Юпітер буде переходити в знак Лев, ваш 11 сектор, і буде давати вам можливість розкрити свій авторитет перед великою кількістю людей. Ймовірно, ви можете організувати власні курси, або ж зібрати групу людей, де ви будете авторитетними, будете навчати, або ж це хороший період і для розширення своїх можливостей через соцмережі, вихід бізнесу в онлайн. Для когось це може бути сприятливим періодом для навчання астрології або ж нейромережам, новим технологіям. Може бути і збільшена кількість ваших друзів, однодумців, також за рахунок інтернету. І з 13 грудня 2026 року він буде в ретроградному русі, також проходячи вашим 11 сектором, для того, щоб ви переглянули, до чого ви прийшли, що ви впровадили, що діє, а що потрібно відсіяти. Сатурн ретроградний до 28 листопада 2025 року. І це буде у знаку Риби, в вашому шостому секторі. Тобто за цей період плани можуть змінюватися, потрібно мати їх кілька, або ж вони мають бути більш гнучкими, більш адаптивними. Тобто потрібно тримати постійно рівновагу в результаті змін у житті. І 14 лютого він буде переходити в знак Овен, ваш сьомий сектор, тобто буде вимагати від вас стійкості, відповідальності за ваших партнерів. Це може бути підписання вигідних контрактів як фундамент подальших успіхів. Ви можете брати на себе відповідальність за своїх клієнтів, а також за партнерів. Для когось це може бути періодом укладання шлюбу і взяття на себе зобов'язань перед людиною. В період із 26 липня і до 11 грудня 2026 року Сатурн буде в ретроградному русі у вашому сьомому секторі. Тобто в цей період ви можете переглядати свої обов'язки, щось допрацьовувати, підкориговувати. Це може бути і повторне повернення до тих обов'язків, які у вас були колись. Особистими планетами є Меркурій, Марс та Венера. Венера, планета-управитель вашого знаку зодіаку у 2026 році, буде ретроградною в період із 3 жовтня і до 14 листопада. За цей період вона може давати вам повернення до того, що ви колись любили. Можуть бути повернення колишніх, може також бути періодом перегляду самооцінки. Із 3 жовтня і до 25 жовтня Венера буде ретроградити знаком Скорпіон у вашому другому секторі, і ви можете переглядати своє фінансове положення, стан своїх ресурсів, а також власну самооцінку. Із 25 жовтня і до 14 листопада вона буде ретроградити вашим першим сектором. Тобто в цей період ви можете зустрічатися з тими людьми, з ким вже були знайомі раніше. Ви можете також переглядати ваші навички, може бути зміна вашого стилю, повернення до того, який був колись, або ж з елементами оновлення, але все ж таки базуючись на тому, що було. А це можуть бути також і зміни в зовнішності, але саме в період ретроградності операції краси, або ж якісь кардинальні зміни вашої зовнішності, вашого стилю краще не робити. Ви можете переглядати щось, дооцінювати, але вже краще це все робити в період, коли Венера буде в прямому русі. І Меркурій, планета спілкування, планета інформації та мислення, тричі буде ретроградною у 2026 році. Це хороша новина, адже бувають роки, коли він 4 рази ретроградний. Тож перша ретроградність попадає в період із 26 лютого 2026 року до 20 березня в знаку Риби, тобто в вашому шостому секторі. Це вказівка на те, що ви можете переглядати свої обов'язки, графік дня, режим роботи. Це можуть бути і зміни в ваших обов'язках перед клієнтами або ж колегами. Із 29 червня і до 24 липня він буде ретроградити знаком Рак в вашому 10 секторі. Це вказівка на те, що може бути перепідписання угод або ж перегляд ваших посадових обов'язків та питань кар'єри. В цей час ви можете щось допрацьовувати і До цього, наприклад, попросити керівника якихось змін в ваших посадових обов'язках, або ж це стосується і виплат премій, а вже в сам період ретроградності Меркурію повторно нагадати про свою заяву або ж прохання. Це можуть бути також і переоформлення документів важливих, перепідписання, продовження підписання угод, або ж ремонт, або статусна покупка, яка з певних причин відкладалася. Ми не можемо ставити своє життя на паузу, просто якщо ви щось купляєте, то будьте уважними, все плануйте завчасно і зберігайте чеки. На ретроградному Меркурії можна купляти, наприклад, за кредитні кошти або купляти щось зі знижками. І третій період ретроградності із 24 жовтня до 13 листопада. В цей період Меркурій буде йти знаком Скорпіон вашим другим сектором. Також хороша можливість для перегляду самооцінки, стану фінансів, ваших ресурсів, також джерел доходів і кількості доходів. Марс – планета ініціативи, прояву лідерських якостей, нашої наполегливості, буде в прямому русі весь 2026 рік. Але я хочу зазначити такі періоди, які будуть для вас цікавими в плані підтримки цієї планети. Із 23 січня і до 2 березня Марс буде проходити знаком Водолій у вашому п'ятому секторі, буде давати вам активність та ініціативу щодо взаємодії із вашими дітками, активний вид творчості, відпочинку, заняття спортом. Ви будете більш ініціативними щодо ваших романтичних побачень, наприклад, або ж будете організовувати свята, проявляти себе як лідер, виступати на шоу, ймовірно, а також на сцені. А також із 28 червня і до 11 серпня він буде переходити в знак Близнюки, і це буде вже в вашому дев'ятому секторі, тобто підтримка до вашого знаку буде від Марсу через взаємодію із іноземними партнерами, або ж через прояв авторитету, коли ви будете проявляти себе як лідер, показувати свої навички, свої знання. Зараз з вами візьмемо метафоричну карту, можете загадати бажання, або ж, якщо вас цікавить якась тема, яку ви хочете реалізувати впродовж 2026 року, подумайте про неї. І зараз ми оберемо з вами карту, метафоричну карту. Кожна людина в метафоричних картах бачить щось своє, немає певної інтерпретації, адже у кожного із нас свій життєвий досвід. Тож зараз подумайте, можете зупинити відео, що ви побачите в цій карті, що дасть вам ресурс реалізувати задумане. Це можуть бути навіть маленькі кроки, але вони допоможуть вам реалізувати поставлені цілі.
Ось така гарна карта. Про що вона вам? Подумайте. Я всім дякую за увагу. Бажаю вам успішного нового року, щоб реалізувалися ваші плани найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.